Самий улюблений момент української реальності останніх років, який би ти захотів закарбувати у своїх відеорахунках?
Напевно, свої спогади. Перший день війни, як ми всі об'єдналися. Ми були знайомі, друзі, жили я в селі, жив біля Ірпінської дамби. Перші дні ми всі дуже сильно об'єдналися. Хоча б були друзі, але не так, це було щось інше. Ми всім нашим селом поєдналися. Навіть у нас не було зброї, але ми видумували, як боронити нашу державу. У нас ну, засобів майже не було, але ми робили багато великої роботи. Допомагали військовим, я ще, ну, звісно, що не був ще тоді військовим.
Ну, тоді була самооборона, тероборона.
І плюс у мене був дрон, яким я знімав відосики, а потім, а дрон – це очі.
А дрон це очі.
Е, і перший день війни я став одразу аеророзвідником. Так вийшло. Я би оцю історію показав. Е,